Доброго дня! Сьогодні у нас на відеоогляді світильник для підсвічування сходів або прохідних зон коридорів від торгівельної марки HOROZ, серія Diamond. Даний світильник має відмінність від звичайних світильників тим, що у нього є вбудований датчик руху. Ось таке у нас іде пакування. Живлення від мережі 220 вольт. Даний світильник існує в двох варіантах виконання: чорному та білому кольорі. Артикул, якщо комусь буде цікаво, можна поставити собі на паузу і переписати. Потужність даного світильника йде 1 Вт. Ось так виглядає коробка монтажна та сам світильник. Зараз ми його розпакуємо і подивимось, як він буде виглядати вживу. Так, розпаковуємо наш світильник. Це у нас іде декоративна накладка. Вона виконана із пластику, має чорний матовий колір. Фарбований пластик, як бачимо. Так, також сам світильник. Ось так виглядає підрозетник. Монтажна коробка для встановлення даного світильника. Також сам світильник з декоративною накладкою. Ось так вона защолкується. І от такий вигляд у нас має сам світильник. Яскравість даного світильника 1 Вт. Повністю виконано з пластику. Температура світла 4000 кельвінів. Підключення до мережі 220 вольт. Ми його також підключимо і подивимось, як він буде виглядати вживу. Зараз хочу заміряти розміри коробки монтажної. Розміри коробки у нас 80 мм на 70, грубо кажучи, 5. Ще раз заміряємо 75, грубо.
на 80. Глибина 45 мм. Ось такий розмір має монтажна коробка для даного світильника. Так, для підключення нам зараз знадобляться дроти. Так, значить, звичайна клемна колодка. Викручуємо гвинти, ставимо наші світильники, точніше дроти підключаємо до світильника. Є. Затягуємо гвинти назад. Так, і зараз буду підключати до мережі. Світильник у нас зразу потухне, тому що є загальне освітлення. І коли є загальне освітлення, він не працює. Тобто він працює, коли є темрява. Зараз ми це продемонструємо. Вимикаю загальне світло. І як тільки він бачить рух, він зразу вмикається. Ось таке освітлення має. Яскравість у нього невелика, але для підсвітки в нічний період тих ж самих сходів або прохідних зон коридорів його буде вистачати з головою. Якщо рух в полі зору світильника пропаде, він потухне. Зараз я це перевірю. Все. Світло у нас пропало. Тепер я знову підійду до світильника. І як тільки він побачить рух, він знову вмикнеться.
Ось так це все виглядає. Замовити дані світильники можна буде у нас на сайті. Посилання буде закріплено в опису до відео. Гарантія на даний світильник 2 роки. Температура світла, ще раз нагадую, 4000 кельвінів, нейтральний білий колір, потужність 1 Вт. Повністю виконаний з пластику. Якщо вам сподобався даний огляд, будь ласка, підпишіться на наш канал. Ми будемо дуже цьому раді. Дякую вам.